Ходи, бо хлоп кров'ю стікає. Ну, та я кажу, ну то йди, йдіть наперед, я зараз йду за вами. Ну, я зараз взяла, та то що було? Та то не було що брати, бо то й не було чим лікувати. Один марганець і спирт, більше нічого. Навіть бінта не було, такого треба би перевернути рану. <clears throat> Я приходжу, а він лежить так на тім тапчані, Михашка там, того подвадцятника. І такий молодий, знаєте, дотепер мені ті карі очі його, такий він усміхнений лежить, а рана, Боже. І так сі дивить тими щирими очима щиро, і каже до мене: «Пані, я буду жити?» Я кажу: «Будеш, обов'язково будеш. Але, кажу, я така сама пані, як ти». Ну, то він був ранений в крижі з розривної кулі. А от ви бачите, вся матня розірвана була. Рана страшна. І того, ну, то ту рану треба було обробити. І він такий був мужній, що він не йойкнув, він не стогнув, він нічого. Ну, а безболюючого нічого не було, ані від температури не було нічого. Які витривалі були тут ті партизани, дуже-дуже.